Доброго дня! В ефірі телеканалу «Буковина. Новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Напруга на сході України зберігається. Загалом за минулу добу бандформування одинадцять разів обстрілювали позиції наших військовослужбовців. Внаслідок бойових дій загинув один український воїн, ще двоє наших оборонців були поранені.
На Луганському напрямку найбільша вогнева напруга спостерігалася у районі населеного пункту Кримське. Поблизу цього прифронтового села ворог декілька разів впродовж доби вів вогонь по наших опорних пунктах зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Неподалік Попасної противник застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри. З гранатометів різних видів окупанти обстрілювали українські оборонні укріплення біля Катеринівки, Світлодарська, Новолуганського і Зайцевого, а поряд з Новгородським було здійснено декілька пострілів із великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку у вечірній час противник застосував ста двадцятиміліметрові міномети і великокаліберні кулемети на підступах до Водяного, що на Приазов'ї. А по українських позиціях неподалік Опитного бойовики стріляли із автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї, включно із великокаліберними кулеметами.
У Чернівцях зранку горіла адміністративна будівля на території кладовища на вулиці Зеленій. Це відео у групі «Стопхам Буковину» у Фейсбуці поширила користувач Ірина Костюченко. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію служби порятунку сто один о шостій сорок шість. На місце події направили рятувальників двох частин міста. Їм вдалося ліквідувати пожежу на площі дев'яносто п'ять квадратних метрів. Причина та збитки встановлюються. Грипу на Буковині немає. Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України не зареєстрував жодного випадку грипу з початку епідсезону. Втім, рівень захворюваності на ГРВІ зростає.
шість тисяч триста сорок чотири буковинці захворіло на ГРВІ за минулий тиждень. З них приблизно п'ять тисяч – діти. У порівнянні із попереднім тижнем року по області захворюваність збільшилась на понад тридцять два відсотки.
Попри те, що епідемічні пороги не перевищуються на жодній з адміністративних територій, обмежувальні заходи запроваджуються. Так, в місті Чернівцях і в окремих районах місцевою владою прийнято рішення про тимчасове припинення навчального процесу в загальноосвітніх навчальних закладах. Такий захід дає можливість певною мірою впливати на епідпроцес.
Так, карантин запровадили у всіх школах Чернівців до кінця цього тижня. У районах області частково навчальні заклади йдуть на вимушені канікули.
По районах, в кожному районі різна ситуація. Три заклади, чотири, п'ять, шість закладів. У нас в окремих закладах в районах, наприклад, призупинили з вівторка минулого тижня чи з середи по сьогодні включно. Сьогодні дітки вийшли на навчання в окремих закладах, але так як відвідуваність невисока, знову ми бачимо двадцять п'ять-тридцять відсотків дітей не прийшли до школи, було прийнято рішення продовжити призупинення навчального процесу.
Цього року на Буковині не зареєстровано жодного випадку грипу. Проте, за словами лікаря-інфекціоніста, люди стали активніше робити вакцинацію.
Сама краща методика себе захистити – це є вакцинація проти грипу. Вакцина є в наявності в аптеках, її можна її закупити, провести перед тим, як провести вакцинацію, обов'язково є огляд терапевтом, чи має з, немає протипоказів до проведення вакцинації, чи дозволяє стан здоров'я, і проводиться щеплення.
Марина Боличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Хотіли об'єднатись з сусідніми селами, проте приєднались до іншої О Т Г. Хто винен і чому колишня сільська рада не дослухалась до думки громади і робить це й надалі? Це питання з'ясовували на зборах жителі села Баламутівка Заставнівського району.
Село Баламутівка нині входить до Юрковецької О Т Г. За це його жителі проголосували під час грудневих виборів минулого року. Проте зараз вони говорять, що вибір був вимушений.
Я вніс пропозицію, щоб опитати всіх людей в селі і громаду. І щоб згідно списків, куди кілька більше бажаючих рішити це рішення.
І більше бажаючих було.
Більше бажаючих було до перебиківців. Ну, наш ну, голова сільської ради на той час на сесії запропонували, що ми відказуємо перебиківцям. І всі депутати проголосували, в тому числі і я, бо вже я в один у полі не воїн. Сказали, що ми до перебиківців не підемо. І...
Ну, а депутати проголосували чому?
Бо всі куми свої, всі там були.
У нас було опитування, у нас були е, такі ініціативна група і колишні депутати ходили по селі, зробили списки, і де було написано три, е, взагалі-то вирішувалося питання Перебиківці і Ржавинці. Але потім появилася третя графа Баламутівка. Коли запитували, що означає Баламутівка, всі мовчали. Потім вже, коли був підсумок цього опитування, тоді одні депутати сказали, що Баламутівка – це ті, хто утримався, другі сказали, Баламутівка – це автоматично Ржавинці. Ну так людям ніхто й не відповів, що означало Баламутівка у, то, у тих списках.
Сьогодні село Баламутівка не газифіковане, хоча газові мережі підведені до кожного подвір'я.
Ми всі фінанси, які мали сім'ї, віддали закопані трупи і стояки на подвір'ю, а газу у нас нема. Так як нам обіцяли газ з Перебиківців, і рішення людей по опитанню по селі ходила ініціативна група депутат, більшість, більшість було за Перебиківців. Як, як голова сільської ради і бивші депутати це все перекрутили, і все одно вийшло, що ми не в Жанцях, не в Перебиківцях, і без газу, і зараз на даний час ми в Юрківській е, е, О Т Г.
На зборах села люди говорили, що після приєднання до Юрківецької О Т Г мало що змінилось. Колишні працівники сільської ради, а нині вони працевлаштувались в О Т Г і надалі не дослухаються до громадської думки.
Недовіру люди висловили працівнику е, сільської ради Баламутівки, а не, також він зараз працює у Юрковецькій сільській раді. Це, це він виконує функції землепорядника і начальника військового столу.
Мабуть, це, цей спеціаліст, проти якого сьогодні люди висловили йому недовіру, мабуть, були підстави з його професійної дії, дії як землевпорядника. Питань багато було до сплати податку, питання були до обліку земель і виділені земельні ділянки, ділянок ті, які входять в компетенцію сільської ради.
Цю ситуацію ми запропонували прокоментувати колишньому голові Баламутівської сільської ради, а нині виконуючому обов'язки старости села. Проте жінка відмовилась. Власне, оцінку її роботи дадуть самі селяни під час виборів нового старости. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Літак, який брав участь у військових конфліктах другої половини ХХ століття, хочуть відновити у Садгорі місцеві жителі. Містяни кажуть, він знаходиться у занедбаному стані. Дмитро Заня розповість більше.
Це реактивний винищувач Міг сімнадцять. В цьому парку його встановили в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Юрій Борега бачив, як цей літак монтували на постамент.
В тому числі голову сільської ради його також тут хоронили.
Тоді чоловік навчався у четвертому класі у тридцять восьмій школі.
Ну і після,
Навчальний заклад знаходиться поруч.
пам'ятаю, це, по-моєму, був ЗІЛ сто тридцять три такий з лафетою, і на ньому притягнули його сюди, краном його знімали, потім поставили на місце, потім пізніше встановлювали постамент для цього літака. Ми прийшли, дивилися, шукали по, по різних ну, книжках, що це за літак.
Нині літак перебуває у занедбаному стані. Колеса спущені, корпус поржавів, понівечені деталі. Утім, туристи цікавляться його історією, розповідає краєзнавець Дмитро Сірман. Чоловік проводить тут екскурсії.
Тодішній депутат Верховної Ради, маршал авіації Свантів, зустрічаючись з виборцями Садгірського округу, мешканці виявили бажання, щоб якось, знаючи, що він льотчик, що має справу з літаками, виявили бажання, а як би ви нам списаний літак, це Міг сімнадцять, поставили тут. Він свою обіцянку виконав, і саме за його, за його зусиллям був встановлений цей літак.
Чоловік розповідає, цей військовий винищувач не знаходиться на жодному балансі. Аби його відновити, потрібно понад п'ятдесят тисяч гривень. Є чернівчани, які готові долучитися фінансово до реставрації літака, утім без допомоги місцевої влади цей проект не реалізувати.
Ми думаємо його підняти, почистити оці дерева, щоб він був на, на, на досягаємій десь на, на висоті мінімум два метри п'ятдесят, щоб він був для огляду, але не було можливості на нього, на нього е, залізати.
Місцеві мешканці кажуть, літак є окрасою Садгори, його щороку відновлюють, утім марно.
Коли до дев'ятого травня його, бачите, фарбують, алюмінійку нову ставлять, діти після цього рвуть, ламають.
Це історія цього парку, це історія цього міста і це пам'ять наша.
На літаках типу Міг сімнадцять навчався перший космонавт Незалежної України буковинець Леонід Каденюк. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті буковина крапка ті ві. Не пропустіть наступний випуск новин о сімнадцятій годині разом з моєю колегою.